Щоранку Сілен Фредерікс піднімається в кімнату свого сина та мріє повернути минуле. Брайс Фредерікс мешкав тут зі своєю дівчиною Дейзі. Вони, як і інші пасажири рейсу малайзійських авіаліній MH17, загинули влітку минулого року. Відтоді Сілен нічого не змінювала в кімнаті сина.
Sometimes I sit on the bed, sometimes I smell their clothes.
Іноді я сиджу на ліжку, іноді вдихаю запах їхніх речей.
I used to think people were crazy when they did it.
Досі я вважала людей, які так роблять, божевільними.
Now I do it myself.
Але тепер сама це роблю.
It's a way to survive.
Лише так я можу все це витримати.
Because reality is
Життя стало нестерпно важким.
too hard.
Вранці 17 липня 23-річний Брайс та його дівчина Дейзі поїхали в аеропорт. Молода пара зібралась у відпустку на Балі. Близько 16-ї за Києвом Боїнг малайзійських авіаліній MH17 розбився.
We got the first identification of Bryce.
10 вересня ми змогли вперше ідентифікувати Брайса.
That was his right foot.
Це була його права нога.
And that was severely burned.
Вона сильно обгоріла. Це було жахливо.
And that was horrible.
Інші родини загиблих були так само у розпачі. Після місяців очікування бодай якихось пояснень обставин катастрофи, Робі Елерс, двоюрідний брат Дейзі, наважився поїхати на місце падіння Боїнга.
Imagine this, if it's an open field, it's farm field, you have animals, you have birds, so.
Уявіть собі, це все в полі, там тварини, птахи. А Дейзі ще не ідентифікована. Через це я боявся, що її останки можуть зникнути.
And Daisy was not identified. I was so afraid that she would be taken by something.
19 жовтня, через 3 місяці після катастрофи, Робі потрапив на місце трагедії. Він побачив там уламки літака, хаотично нагромаджені докупи.
Dit is het cockpitgedeelte. En ik heb met mijn handen een beetje zitten wroeten om te kijken of ik dingen kon vinden.
Це частина кабіни пілота, я намагаюсь тут щось знайти.
І його найстрашніші підозри підтвердилися.
Met de stoelen.
I saw human remains, and that made me very angry.
Я побачив частини людських тіл, і мене це дуже обурює.
And because the politics last year, the politics said we have all the bodies we found, and they were just open in the field, and you can see the body parts.
Наші політики постійно казали, усі останки, які ми могли знайти, забрали. Однак деякі і досі лежали там, просто неба.
Пошуки останків жертв та уламків рейсу MH17 було завершено лише після 9,5 місяців з моменту катастрофи, наприкінці квітня. Ми зробили все, що було по-людськи можливо, запевнив керівник пошукової команди. На початку травня до Нідерландів прибув останній літак із 7 трунами з останками загиблих, а також з великою кількістю особистих речей, включно з паспортами та годинниками. Однак експерти не виключають, що на місці катастрофи знаходитимуть іще багато інших предметів. Тоді загинуло 298 осіб, з яких 193 були громадянами Нідерландів. Четверо осіб так і залишилися неідентифікованими.
We're in the middle of things you never knew existed.
Це сюрреалізм. Ми опинились у ситуації, яку ніколи не могли собі навіть уявити.
You never think about, because you live in a country in peace for years, and then you're in the middle of a war,
Ми живемо у мирній країні і раптом опиняємося посеред великої війни, а наші діти стають жертвами цієї війни.
and your children are war victims.
Більш як через півроку після трагедії Сілен Фредерікс отримала листа з України. Квитки Брайза та Дейзі. Їх знайшли поблизу місця катастрофи.